Ці банери, які сьогодні тут встановлені, це дуже гіркі фото. Але, мабуть, все ж таки ми переосмислюємо справжніх героїв. Напевне, ми розуміти починаємо, хто справжні герої України. Люди, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя, за те, щоб сьогодні у нас тут було мирне небо. Хлопці, дівчата, які зараз на передовій тримають оборону, які захищають свої родини, свою державу. Ось справжні герої. Люди, які працюють в тилу, допомагають Збройним силам, хто як може, хто чим може. Ось справжні герої. Шановні земляки, будьмо достойні слави, пам'яті усіх героїв України. Слава загиблим воїнам! Слава живим оборонцям! І слава Україні!